Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про те, що українські хлопчики, досягнувши віку сімнадцяти років, повинні стати на військовий облік. Що я вам скажу, дорогі мої? Тут зразу ж почався великий хай і крик в соцмережах, YouTube, Facebook, про те, що невже українські хлопчики будуть йти воювати. Почався крик, що з вісімнадцяти років будуть воювати вже з сімнадцяти, з двадцяти. Почали викладати відео, де військові казали, ми виступимо прямо проти е, мобілізації, тому що вісімнадцять-двадцять років – це наш генофонд, це наше майбутнє. Ви знаєте, я свої п'ять копійок вставлю отак скромно. Не треба лякати, що хлопці підуть сімнадцять років, вісімнадцять років, двадцять воювати. Підуть навіть хлопчики з чотирнадцяти років воювати за неньку Україну. Чому? Поясню. Ну тому що Путін на дві тисячі двадцять п'ятий рік, по суті, оголошує загальну мобілізацію. Тільки він не бере загальну мобілізацію, а вводить загальні військові збори в Росії. Себто фактично, фактично усі чоловіки призивного віку підуть через їхні військкомати на військові збори. По суті, та ж сама загальна мобілізація. Ну і сьогодні заява російського керівництва про те, що ми готуємося до війни з НАТО і готуємо мобілізаційний резерв. У Росії мобілізаційний резерв – це сто сорок мільйонів чоловіків. Ну, мобрезерв у них десь мільйонів п'ятнадцять-шістнадцять чоловіків є. Ну а у нас який мобілізаційний резерв, коли через західний кордон кожен день тікають люди, аж тріщать яри, ліси і Дністер переливається, да, з прутом. Ну, який у нас мобрезерв? Тому на випадок війни будуть воювати усі. Да? Пам'ятаєте, коли а, Гітлер, Гітлер, да, коли німецький рейх уже тріщав по швам, в сорок четвертому році ввів бій на фронті фолькштурми. Брали хлопчиків чотирнадцять років, дідів сімдесят років, ну і робили батальйон фолькштурмів, які, до речі, воювали досить ефективно. Правда, там була зброя. Там були машингевери, там були шмайсери, там були Фауст, патрони, панцеркнак, якими хлопчики німецькі палили тридцять четвірки. Там було все. Ну а у нас на фронті немає озброєння. Чим будуть озброювати наші фолькштурми з дідів таких, як я, і з хлопчиків чотирнадцять років, невідомо. Але на папері, на папері сімнадцять років ти йдеш в Т Ц К. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.